Піднімаю голову і бачу, що мигає світ, як він мигав тоді, коли як ми заселялись, так пім-пім-пім, азбукою Морзе, типа, тебе сюди. Я така: не можеш бути мигати так у всіх. Думаю, це, походу, мій. А я просила Бога знак. Поняв, якийсь момент така: БОЖЕНЬКА, дай мені знак. Оце зачастую, коли я так мені прям погано, дуже, я прошу: БОЖЕНЬКА, дай знак. Який-небудь, вообще. Я все заміщу зараз, блядь, любий листок, хай птичка серне на голову, що-небудь. Вот. І цей момент замигала именно этот вот плафон. Вот. І в якийсь момент я розумію, що це же моє місто. Я відкриваю, якраз чувак з собакою гуляв в 4 утра, сумасшедший. Вот. І я така залітаю туди, бачу, що якась кнопка карява, я пам'ятаю, що я на неї нажимала. Я на неї нажимаю, бачу, по запаху чую, що там <laughs> живуть 30 шахтерів. От, я розумію, що це та квартира. Стучу туди, і там ця консьєржка, яка там жила з нами, жіночка, яка була там, яка там постійно жила, і вже, ну, типа, вона там займається порядком. І вона така: "Віка", а я просто, ну, по ній видно, що я була в кустах, що я сама себе пила. Вот. І вона така: "Вікочка, пошли, какавочку налью тобі, какавочку". Так от сидимо, і сідаю, я така: "Я все потеряла, я ніхто, я говно, я не змогу більше, я живу з 30 мужиками тут, я не можу так жити більше, я не можу". Я просто стою, я так кажу, я вже все. І в якийсь момент вона така: "Ти телефон потеряла? І деньги?" Я говорю: "Да, це все, що в мене є, нічого немає".